Доброго ранку. І ми на ринку. Купив для проби все ж таки зірву. І трошки ми нарізали. Ящичок взяв. Подивимося, як завтра піде. Бачите, отакі. Сіток п'ять продав. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Ми готуємося на ринок. І перший раз я ще пішов в поле. І буду. Оце внучки мої сьогодні день народження. Поздравляю тебе, <laughs> мій котик. Вона з нами ходить теж. Внук відказався, тримай. І будемо рвати ми кукурудзу. Зараз я вам покажу просто, що вона вже готова. Бачите, отака кукурудза. Це я вирвав перший качан, який попав. Так вони роблять. Чуть-чуть до кінця ще не дійшло. Чуть-чуть, небагато, ще з недільку треба, але ми виборочно пройдемося. Це білоколор, це солодка кукурудза. Е, Подивимося по цьому. Отакі, во, бачите, отакі вже як сухенькі є. Ті менші, вони у нас і дають. Вони нас, бачите, і дають. Отакі. Але ми будемо рвати цілі качани, всередину будемо збирати, а вдома вже будемо дивитися. А так зараз це буде, тут будемо обирати капусту, той кукурузи і трошки наріжемо вже ми капусти. Середня в мене є, є ще й ранню садили, і різні. Ще не є, виросла брокколі. Та, що в нас вже вдома давно, той, а в полі тільки-тільки пішла. Раз вже зібрали, а так пішла. І це ми виборочно пройдемося по кукурудзі. На другу неділю буде вже масово. Це, ця субота буде оці ряди. Ми підемо, я бачу, що вони більш-менш, бачите, навіть трошки і відрізняться по цьому, бо є і великі качани. Дуже добрі. Два качана повних, дуже добрі. Але ще треба їм недільку побути. А так ми пройдемося, скільки насобираємо. І трошки ми нарізали. Ми між, так як я говорив, між капустою, де не зійшла, ми посадили, була розсада в нас, посадили молоденьку капусту. І бачите, вона отака гарненька. Якраз така йде на ринок, маленька на борщ чи на салат собі людина взяла. І трошки ще в нас лишилося брокколі тут. І воно за неділю виросло. Бачите, є брокколі. Тоже не надіявся, що воно ще тут буде. Оце тут росте, бачу, там росте. І зараз я вам, тут ще є. І зараз я вам покажу. У мене є капуста, е, похожа як голубцева, але е, дійдемо до неї, я вам покажу.
Дивіться. Вона така темна. Вроді пізній сорт. Пізній сорт, гляньте, яка вона красива. Яка вона красива, і вона плоска. Бачите? Е, якийсь німецький сорт. Німецький сорт. Я взяв просто, як бачите, оце пізня е, має такого кольору, а це прямо зелена, якби я не знаю. Така, як бачите, як намальована така. Воно навіть видно і по цьому. Зараз подивимося. Тут є різно. Так як я вже говорив, земля не дуже. Нічим тут не давалося. Ну, бачите, отакі вово є. Але ще є буде рости. Я хочу вам просто показати. А тут вище трошки є краще, звичайно. От дивіться. Тут во є. Хочу показати, гляньте, які красиві. Є красива. Ой, яка вона, бачите? І колір в неї дивний. Колір дивний, бачите. Ще росте, ще її росте і росте. Але непогана капуста. Бачу, що так здивувався, що плоска. Вона як агресор похожа, але агресор такої, такого кольору, а ця просто такої. Навіть я зараз одненьку, певно, для проби все ж таки зірву. О, от вона є. Бачите, от вона є. Ось така капуста. Сьогодні, як я її вже зірвав, будемо пробувати салат. Ще неділю треба, щоб вона росла. Отака непогана, бачите, де-не-де є в мій ріст. Де-не-де в мій ріст. Ще таких два здорових. Непоганий, непоганий. Солодка. Зараз вдома ще пекінки наріжемо. І прочистили ми цибульку. І так ми перебираємо от такі, бачите, сітки. Так як я вам вже показував. Сітки можна заказати. Навіть хлопці заказували такі сітки, їх більше там від трьох до двадцяти кілограм. Можна заказати, ссылка буде знизу в описі. Навіть брали на фундук. Бачите, отакі. Отакі красиве буде. Це кому треба. Е, недорого. Чесно кажу, недорого. Там можна брати, е, собі спокійно вибирати. І так ми той наложуємо. Бачите, я вже перечистив її, вона в нас сухенька. Гляньте, як цього року яка родила цибулька. Е, і вона солодка. Чесно скажу, вона солодка. Можна салати. На зажарку йде, це, звичайно, саме собою. Але хто любитель поїсти з цибулькою, що-небудь, це якраз те, що треба.
Бо самі, як то кажеться, ласуємо. Прошлий рік я купляв, е, то взяти Штутгарта, вона трошки вже більш така, е, як то кажеться, ж- жорсткувата і вона е, більш гірка. А ця ні. Радар ще є теж солодкувата більшість. Ну і вона соковита, непогана, не тверда. Це я говорю про цибулю. Так як цибулю займалися ми і продавали, і так е, були, що насінням сіяли. Е, в нас там була цибуля глобус, медуза була цибуля, теж непогана, вона червона, така прямо аж красива, отакого кольору. А вже блідувата, то вже е, були, кажу, різні сорти в нас е, там. І вона вже з насінням е, садилася. А це тиканкою або арпаш, або ще називають сіянкою. Отакі, бачите, робимо. І вони тут до трьох кілограм. Так наб'єш, звичайно. Е, і люди беруть. Беруть собі. І ще й, бачите, така сітка згодиться. Повісив, йде і видно красиво. О, це я про цибульку, про сітки. А зараз я вам покажу. Ми, бачите, а тут вже в нас така пекіночка. Це ранній сорт від Сакати. Вона вже вродила, непогано салат пробував, теж е, добре. І нема у нас, нема у нас всередині, як то кажуть, е, щоб було е, стрілку на літо садилася. Вона в червні в касету садила насіння, і зараз вона отака дуже красива капуста, дуже красива. До півтора до двох кілограм немає. Тут від пів до кіло двісті. Це просто ранній сорт, сорокап'ятидневка, ще можна сказати, по ній. І от такі, такі екземпляри. Багато не нарізав, ящичок взяв. Подивимося, як завтра піде. Одна з капуста, кукуруза. Я вже буду пакувати. Ну а завтра на ринку я вам все покажу, розкажу і по яка, яка буде ціна. Тому що ринок це кожен день, то піднімається, то опускаються ціни. Ну а в роздріб саме собою є трохи більше за е, оптові, ну, за гуртові ринки. Дивимося завтра на ринку. Доброго ранку. І ми на ринку, так як я сьогодні сам торгую. Ось такі кабачки. Менші п'ятнадцять, крупніші десять. Пекінка. Штучка двадцять гривень. Капуста по п'ятнадцять. І огірок двадцятка, а такі менші двадцять п'ять.
Кукуруза по десять, цибулька двадцять, картопля п'ятнадцять, брокколі п'ятдесят, ну і пекіночка штучка двадцять гривень. І ще є такі під замовлення по тридцятки знакомі. Такі у нас ринок, але сьогодні я торгуюся, тільки розложився. Далі покажу вам, скільки що, по скільки буде і як буде ринок. І прийшов до знакомого, має тепличку невеличку. Бачите, він теплички, отакі рожеві, красиві, отей гарні. Каже, синє сонячне світло, сорт. Дуже красиво. І червоний, у нього домашній по п'ятдесят. Ну,
Лимонний гігант.
лимонний гігант жовтий.
Має запах лимона.
Ясно. Бачите. Ну, рожеві дуже суперові. Це саме смачніші. І, і малесенькі є отакі, бачите, сливочки.
Малинка. Сливочки.
Теж рожеві. Малина літр сорок, красива. Ай пахне. І німецький сорт капусти, що я вчора показував вам. Це я сестрі давав насіння, вона собі посадила. І вона дійсно плоска. Бачите, як голубцева. Вона, може, є сорт цих. Це нас називають плоско, просто як голубцева. А паражівка скільки? сорок п'ять, кажуть. Ну нічого, капуста непогана. Огірок. Оцей по двадцять не хочуть, цей по п'ятнадцять трохи взяли. Гарний огірочок. Кабачок пішов по десять, капусточка десять. Цибуля двадцятка теж пішла. Сіток п'ять продав. По двадцятки, правда. Кукуруза моя пішла. Он взяла жінка, оставила ще. Ну і пекінки лишилося з шести. Три штучки, три взяли. Такий сьогодні ринок. Рядом в мене лохина по сто сорок кілограм. Непогана, крупна. Малину беруть, літрова тара сорок гривень. Це такі ціни сьогодні. Молоко так і лишилося по полторашка сорок тридцять п'ять, сир вісімдесят сто і сметана п'ятдесят і вершки вісімдесят гривень півлітрова баночка. Ще трошки торгуємо.
На цьому закінчую своє відео. Торг непоганий, на мою думку. Ще буду стояти, звичайно. А так, все добре. Торгуємо помалу. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, як завжди. Слава Збройним силам України, які нас охороняють. До побачення.